Вітаю, друзі! Вбили Ірину Фаріон. Зараз я поясню, за що я її поважаю. До неї різні люди ставилися по-різному. Вона була жорстка, і її найбільше не любили за те, що називала речі своїми іменами. Прямо і правдиво, без вихилясів. У нас зараз суцільне вихиляство. Нам потрібні такі, як Фаріон, у вищих колах влади і на президентському та міністерських кріслах. Поясню чому. Наші біди від двоякості України. Вона українсько-російськомовна. А при владі люди російськомовні, які в силу закону про мову вимушені публічно говорити українською. Саме Фаріон і такі, як Фаріон, наполягли на цьому, щоб вони і добилися цього, щоб ці чинуші хоча б публічно розмовляли українською. Допоки будуть Маші, а не Марії, Паші, а не Павли, і какая разница, не буде України. Буде перманентне очікування, що наші ще вернуться. І російськомовний українець, як казала Фаріон, це не зовсім українець. Ну, не ображайтесь, не поспішайте, але це так. Ви думаєте мовою окупанта, навіть воюючи за Україну. Ви слухаєте російську музику, а вже ті, що не воюють, я взагалі про них мовчу. Ходять в російську церкву, говорять фразами з російських фільмів. Хіба це не частина русского міра? Хіба діти їхні не розмовляють російською? А лише в школі вимушено этой мовой. Хіба так може національна держава створитися та проіснувати? Ні. І підтвердження цьому війна, яку ведуть росіяни проти українців. І освобождают русские территории, где говорят по-русски. Це головний аргумент. Там по-русски разговаривают. Зараз по-русски разговаривают, значить там Росія. І Фаріон якраз на цьому наголошувала. І якщо навіть ми збережемо ті території, то все одно будуть казати, що там все одно Росія, бо по-русски там розговаривають. От. І пройде якихось 10, 15, ну 20 років. І знайдеться ще якийсь путлер на Росії таких чеканутих, шизанутих, боже, до стабіса. Так от, саме проти цього і була Ірина Фаріон. І вона права, хто вміє дивитися далі в майбутнє одного дня наперед, <laughs> не Кличко, то розуміє, що навіть під час війни та прихована російська мовна мразота, яку привів до влади на всі рівні Володя своєю командою, пригадайте офіс президента хоча би, Арестович, наприклад, а скільки там таких, як він? А сепаратист комік Сивохо, що їздив в Донецьк на 9 мая, а його зробили радником Ради національної безпеки. А кого він привів в мінську групу? Фокіна! Ну, Бог з ним.
А той чинуша, що посилав на три літери воїна Збройних сил на протезах у ветклініці, він посилав і хамив російською, а вже вибачався на камеру українською, тому що він не бачив, що там камера, не знав, а тут він ж чиновник, він має українською розмовляти. Ви уявляєте, що навіть після нашої перемоги та вся мразота гнидотна вилізе, і ви знову почуєте російську музику в ресторанах, почуєте від депутатів і чиновників: «Не трогайте Пушкіна, мы хотим Лепса и Басту, не трогайте русскую церковь, не трогайте Россию и русских». Якби при владі були такі, як Фаріон, то ми б зробили, як в Балтії. Не знаєш мови, не голосуєш і не маєш громадянства. Тому не можеш голосувати і привести в державі до влади Шаріїв, Януковичів, Бойків, Шуфричів, Медведчуків. От зараз ми маємо на Росії Фаріон при владі. Але російську Фаріон, я про Путлера. Він дбає про розвиток російської мови, російської культури, національної свідомості та патріотизму. На це тратяться мільярди доларів. На що цей патріотизм спрямований, інша справа, на зло, однозначно. Але де наші Фаріони при владі? Такі, як вони, не спрямували б на окупацію іншої країни, а на розвиток своєї. Чужого не хочу, але свого не дам. Як казав знаменитий український націоналіст, що наша боротьба не за те, щоб окупувати когось, а звільнити своє. І хто хоче щось закинути про партію Фаріон Свобода, то просто подивіться на відсоток депутатів Верховної Ради та інших рівнів з цієї партії, які на фронті або пішли у вічність у боях за Україну, і порівняйте з іншими партіями. Це буде вам відповіддю. Фаріон жила і мислила як націоналіст, не давала поплюжити пам'ять мертвих і славила їх подвиги. Вчила, як філолог український, живих, робила так, щоб жили в українській Україні ненароджені. Висновки робіть самі. Царство небесне вам, пані Ірино.